До вашої уваги пропонується практичне заняття на тему створення плану дисципліни викладачем. Для цього нам необхідна семестровка, це робочий навчальний план, що затверджується навчальним закладом. Семестровка наявна для кожної спеціальності окремо. Дана семестровка у нас для спеціалізації професійна освіта, технологія виробництва і переробка продуктів сільського господарства. До вашої уваги пропонується сам план, ось такий він має вигляд. В семестровці ми беремо таку інформацію. Це навчальний рік на 2013-2014 рік, семестровка, факультет, семестр, в якому семестрі проводяться заняття, курс, іспит чи залік в якому семестрі, шифр спеціальності, сама спеціальність, назва дисципліни, кількість тижнів в якому семестрі, кількість студентів, кількість годин на тиждень, всього годин, і з них скільки лекцій в якому семестрі погодинно і лабораторних. Ось ці всі дані беруться із семестровки. Далі нам необхідні лекції та практичні їх назви та перелік. Необхідно раніше створити планування лекцій та практичних занять, а саме лекції уточнюються їх назви та кінцева дата виконання.